За моєю спиною вже зібралося чимало людей, а невдовзі їх тут буде 110. І усі вони пробіжать марафон з нагоди 110-річчя Національного університету водного господарства та природокористування. Такі заходи неабияк об'єднують студентів і викладачів, створюючи спільні традиції. А які ще події роблять життя університетської родини особливим? Дивіться у новій серії «ProУнівер з НУВГП».
Цей захід мав на меті об'єднати університетську спільноту та популяризувати здоровий спосіб життя. Кожен із 110 зареєстрованих учасників мав завдання пробігти 1 кілометр навколо студмістечка НУВГП. Розпочали з головного – розминки перед забігом. Ну і далі старт марафону. За словами представників НУВГП, подібні заходи не лише мотивують студентів до активностей, а й створюють справжній командний дух у закладі, адже до участі долучаються всі – від першокурсників до викладачів.
Ці заходи дуже об'єднують як працівників, так і студентів. Вони тут знайомляться, вони тут класно інтегруються. Ми тут бачимо, що вони хотіли би, щоб ми організовували далі. І для нас це дуже цінно. Плюс вони бачать, що ми так само включені, ми так само бігаємо, приходимо разом з ними. Для них це дуже цінно. Вони розуміють, що те, що робимо ми для них, в тому ми самі беремо участь. І вони розуміють, що адміністрація університету так само включена в одну команду зі студентами.
Переможців і переможених не було, втім після забігу трійка лідерів отримала символічні подарунки. Першим дистанцію подолав студент 4-го курсу навчально-наукового інституту охорони здоров'я Віталій. Для нього участь у подібних забігах не в новинку.
Ну, я займаюся легкою атлетикою, відвідую тут секцію. Власне, як почав вчитися, туди вступив. Якось мене це захопило. Бігав вже і на різних дистанціях, на півмарафоні, десятці. Ну, якось це просто захопило і тому вирішив взяти участь, в принципі. Це пов'язано з моїм хобі, з моєю улюбленою справою.
Однак спільноту водника об'єднують не лише спільні заходи, а й бажання зберігати свої традиції та спогади. Марафон теж стане частинкою історії НУВГП. А щоб ці миті не зникли з часом, в університеті вперше вирішили закласти капсулу часу. Сподіваються, в майбутньому це стане традицією.
Це буде естафетою нашою їм. А вони нехай передають далі. Але важливо одне, щоб наш університет, наш водник, щоб він зберігся, щоб він жив, щоб він існував і продовжився в часі. І оце все послання, ті всі слова, які там записані, які там на папері, на відео, які там в речах відображені. Це все наше послання туди, тим нащадкам, через 50 далеких років.
Хай вони подивляться, хай вони відчують цю атмосферу.
У гільзі від снаряду сховали флешку з відеозверненням, фото, листи, символ університету маленького іграшкового лева. Долучилися до збору і студенти, і викладачі, та навіть випускники ВНЗ. Капсулу планують відкрити у далекому 2075 році.
Ми поклали туди різні фото з наших заходів, попідписували їх, що це були за заходи, щоб майбутні студенти побачили, чим ми займалися, як ми жили в 2025 році. Ті моменти, які ми проживаємо зараз, щоб вони їх побачили. Можливо, це теж на щось їх надихне. Ми не знаємо, які це будуть студенти через 50 років, але я сподіваюся, що такі активні, як і ми.
Організатори кажуть, це лише частинка того, як університет працює над згуртуванням студентської спільноти та створенням власних традицій. 110-річчя стало гарною нагодою згадати пройдений шлях і надихнутися на нові ідеї. На початку 110-го навчального року усі заходи були присвячені ювілею. Святковий забіг та закладання капсули часу стали заключними.
Саме такі події створюють відчуття єдиної родини і залишають слід в історії, діляться в Національному університеті водного господарства та природокористування. Хочете дізнатися більше про життя водника? Залишайтеся з нами. Зустрінемося в наступну середу.